Міністерством юстиції України розпочато проведення масштабної оптимізації структури. Реформа здійснюється з метою ліквідації подвійного підпорядкування, скорочення чисельності апарату і, головне, покращення якості обслуговування населення. Вже найближчим часом, за умови ухвалення парламентом відповідних законодавчих актів, отримати всі необхідні дані у вигляді різноманітних довідок, витягів чи виписок можна буде в електронній формі, навіть не виходячи з дому.
Дуже хвилююся тими проблемами, які є зараз в органах юстиції, і намагаюся особисто всіляко зробити і допомогти, щоб відбулися, перш за все, зміни, не якісь там косметичні, а дійсно, щоб ми реформували систему для того, щоб могли отримати дійсно позитивний і хороший результат.
Час йде вперед, технології розвиваються і поширюються, тому необхідність реформування галузі відчувається як ніколи гостро.
На фініші ми вийдемо все-таки на те, що ми досягнемо децентралізації. У нас сьогодні можна буде подавати документи до будь-якого органу, як передбачає законодавство. Це, зокрема, не зовсім до будь-якого, а до органів місцевого самоврядування, навіть банки сьогодні ведуться перемовини щодо прийому документів на реєстрацію, а надалі і реєстрація буде передана іншим органам, то взагалі людина може мати спектр звернення до будь-якого з тих запропонованих органів, щоб отримати послугу. І це не буде централізація тільки в одній системі юстиції.
Чи не найбільше навантаження стосовно роботи сьогодні має Державна виконавча служба? Максимум роботи за мінімум зарплати. Такі умови, звичайно, потребують змін.
Величезне навантаження, воно дійсно величезне навантаження. І з року в рік наростає абсолютно. А приходить молодь, яка працює на 1200 гривень. Хто буде працювати і як буде? До нас не приходять з вищою освітою. Дуже в рідкому випадку до нас приходять з вищою освітою молодь, і ми раді дуже, коли вони приходять. Але хто прийде на таку мізерну заробітну плату? Ми говоримо сьогодні про реформи, ми говоримо про оптимізацію, ми говоримо про мотивацію. І сьогодні ми молоді повинні говорити, що вона повинна отримувати, абсолютно отримувати адекватну заробітну плату державний службовець.
Отже, заявлена реформа органів юстиції, звичайно, назріла і залишається сподіватися, що всі передбачені нововведення увійдуть в життя практично, а не декларативно. І розпочнеться цей процес з технічного вдосконалення, а не, як завжди, з оптимізації чисельності працівників.